У Миргороді попрощалися з людиною, яка залишила помітний слід в житті громади. Коваленко Юрій Миколайович, управлінець і політик, який обіймав посаду голови Миргородської районної державної адміністрації з 2014 по 2020 рік, пішов з життя 27 травня. У дворі, де проживав колишній посадовець, зібралося багато людей, щоб віддати шану та провести його в останню путь.
Юрій Миколайович неординарна особистість. Він визнаний лідер, він вмілий організатор, справжній і надійний друг. Мав надзвичайно потужний масштаб мислення і високий потенціал. Щедру душу, але твердий характер, який допомагав йому торувати життєву стежину, яка, на превеликий жаль, виявилася такою занадто короткою.
Народився Коваленко Юрій Миколайович 15 жовтня 1975 року в селі Золотухи Оржицького району Полтавської області. Розпочав свій шлях пізнання з Тарасенківської школи, далі навчався в Крупадеринській. Колектив та учні цього навчального закладу завжди відзначали його як ерудита та інтелектуала. Закінчив Полтавський національний університет імені Юрія Кондратюка за спеціальністю інженер-будівельник. Свою трудову діяльність почав з посади вантажника у товаристві «Барвінок». Через деякий час Юрій Миколайович почав працювати майстром з інженерно-будівельної справи в агрофірмі «Оржицька». У 2009 році став засновником та генеральним директором ТОВ «Смак Миргородщини». Друзі і колеги згадують його як добру, світлу людину, яка була завжди в гарному настрої.
Він був завжди добрим, щирим і завжди вмів збирати нас всіх, але сьогодні, на превеликий жаль, він нас зібрав отак сьогодні, повірте. І ми всі це розуміємо. Від імені колег, з якими довелося нам працювати з Юрієм Миколайовичем, приносимо щирі співчуття родині. Від імені Пирятинської громади, хто знав Юрія Миколайовича, також щирі співчуття родині. Для мене особисто і для моєї родини це велика втрата. Юра був мій справжній товариш, якого я знав понад 15 років. Він мій кум. Це страшне горе прийшло також в нашу родину.
У квітні 2014 року Юрій Миколайович був призначений головою Миргородської районної державної адміністрації.
Я говорю зараз від імені районної державної адміністрації, в якій Юрій Миколайович 5 років пропрацював керівником. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті як розумний, мудрий, вимогливий керівник. А також він залишиться в нашій пам'яті Як добра, щира і людяна людина. Для мене особисто Юрій Миколайович – це велика людина з великим серцем.
Юрій Миколайович любив риболовлю, брав участь у змаганнях та був учасником коропової спілки.
Це людина з нашої карпової риболовної братії, який создав команду, яку назвав веселим названням «Риб'ї хава». Це була щира людина, настоящий спортсмен, який своїми хлопцями вдохновляв, завоював на просторах України нелегких змаганнях призові місця.
В нього залишилися мама, дружина та дві прекрасні донечки, з якими він любив проводити свій вільний час.
Він гордився своїми відмінницями, медалістками, донечками, обожнював Машеньку і Настю, гордився прекрасною дружиною Людочкою. У нього була така унікальна риса. Він не тільки сам прагнув бути найкращим, а й спонукав своє оточення постійно рости і розвиватися.
Поховали Юрія Миколайовича на кладовищі ССК 28 травня 2025 року. Щирі співчуття рідним і близьким.